Добрий день, шановні депутати. Сьогодні на засіданні нашої комісії е, всього одне питання про прийняття нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей до комунальної власності Почаївської міської ради. Сергій Вікторович, будь ласка, зачитайте це рішення, проект рішення.
Я, да, доброго дня, шановна комісія. Я спочатку розпочну, чому цей проект виник. Він виник з того, що сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Тернопільська обласна рада своїм рішенням за номером дванадцять п'ятдесят вісім передала е, Почаївській міській раді дві котельні. Тобто котельні, е, балансоутримувачем яких було комунальне підприємство «Тернопіль Теплокомуненерго», перед, пере, значить, передала нам. Я зачитаю самий проект, саме рішення Тернопільської обласної ради. Значить, Тернопільська обласна рада вирішила передати зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області до комунальної власності Почаївської міської територіальної громади Кременецького району в особі Почаївської міської ради Кременецького району нерухоме майно, а саме приміщення котелень з допоміжними будівлями і спорудами та теплові мережі за адресами: Тернопільська область, Кременецький район, місто Почаїв, вулиця Лаврська, будинок дев'ять А, це котельня, яка опалює е, лікарню. І Тернопільська область, Кременецький район, місто Почаїв, площа Шевченка Тараса, будинок п'ять Е. Це центральна наша котельня, яка опалює наші заклади освіти і медичний заклад, поліклінічне відділення. А також основні засоби та інші матеріальні цінності, наявні в котельнях, припинивши право господарського віддання балансоутримування комунального підприємства теплових мереж Тернопільської обласної ради «Тернопільтеплокомуненерго». Друге. Комунальному підприємству теплових мереж Тернопільської обласної ради «Тернопільтеплокомуненерго» і Почаївській міській раді Кременецького району здійснити приймання передачу зазначеного нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей згідно з окремим актом після проведення повного розрахунку за надані послуги з теплопостачання. Третє. Голові Тернопільської обласної ради затвердити акт приймання передачі. І четверте. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії Тернопільської обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, зв'язку, туризму, курортно-рекреаційної та зовнішньоекономічної діяльності. Голова обласної ради Богдан Бутковський. сімнадцятого червня обласна рада прийняла таке рішення, і тому на сьогоднішню сесію засідання пленарне пропонується проект рішення Почаївської міської ради наступного типу. По прийняття нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей до комунальної власності Почаївської міської ради. Розглянувши рішення Тернопільської обласної ради за номером дванадцять п'ятдесят вісім від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про прийняття нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей До комунальної власності Почаївської міської ради, керуючись статтею двадцять шість, статтею шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, враховуючи рішення виконавчого комітету Почаївської міської ради за номером п'ятдесят три від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року про звернення до Тернопільської обласної ради та Тернопільської обласної військової адміністрації, це рішення, за яким ми зверталися, щоб нам вони передали ще в тих роках дані котельні, Почаївська міська рада вирішила: перше. Прийняти зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області до комунальної власності Почаївської міської ради Кременецького району нерухоме майно, а саме приміщення котельні з допоміжними будівлями і спорудами та теплові мережі за адресами: Тернопільська область, Кременецький район, місто Почаїв, вулиця Лаврська, будинок дев'ять А, та Тернопільська область, Кременецький район, місто Почаїв, площа Шевченка Тараса, будинок п'ять Е, а також основні засоби та інші матеріальні цінності, наявні в котельнях. Друге. Делегувати виконавчому комітету Почаївської міської ради питання щодо створення та затвердження персонального складу комісії з питань приймання передачі об'єктів нерухомого майна, вказаних у пункті один даного рішення, і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Чому делегувати? Поясню. Щоб ми створили комісію, нам потрібно мати представників. Якщо ми від Почаївської міської ради представників можемо мати, там, там кого, там Василь Сергійович і ми з вами вирішимо. Однозначно там і депутати будуть в тій комісії, і з нашої комісії будуть представники. То сьогодні вранці я направив листа на обласну раду і на Тернопіль теплокомуненерго, е, з-, значить, з питанням, щоб вони надали своїх представників. Лише коли вони нададуть нам своїх представників, ми зможемо е, якусь комісію створити, тому що все-таки оцей інвентаризаційний акт, який буде проведений, буде ними склад-, складатися. Ми вже будемо далі перевіряти, виходити, що там нам передають, дивитися і, і так далі. Тому для того, щоб не збирати потім десь в липні чи позачергову сесію, тому що ну, все-таки там буде вона в кінці липня, чи можливо вже в серпні, тому що ми будемо перевиконання за півроку ступити, там вже побачимо, як воно буде. Пропонується виконкомом оцю комісію створити, затвердити персональний склад, тим більше, що в законі статті шостій закону про передачу права, це я його зачитував, об'єктів державної і комунальної власності, е, комісію створює, створює виконавчий орган. Тобто десь плюс-мінус сесія має право делегувати виконкому питання щодо створення комісії. Ну, такий проект рішення пропонується.
Зрозуміло. Тоді що, голосуємо, хто за дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.